наживо з голови Райлі. Боліваємо! Ура! Печалька house! А ще гнів! Усі спору. Хто це у нас без на лід вийшов? Страх. Ні-ні, Це не наша. Відраза. Класно, що ти в нашій команді. Наша дівчинка так швидко доросліша. Даруйте! Далі усе піде як по масу. Салют! Я тривожність. Куди це покласти? Нова емоція. Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження. А -а -а. І хто ж такі ці ми? Я заздрість. Ох. Шикардозна зачіска. Ні, навіть не думай. Це хандруся. Хан-хто? Ханхто? Хандга або ж нудьга по-вашому. Теж новенький здорова. Це конфуз. Вітаємо в штабі конфузику. Mm -hmm. О, ти хочеш мені ні. Оп. А, ні, краще так? Оп. У тебе долоні трохи спітніли. Так, у нас у всіх одна робота. Я планую на майбутнє. Хочеш сідай до нас? Ці дівчата дуже круті. Не виказуйте хвилювання. Беру на себе. Радосте, мені теж цікаво можна, а мені. Дякую згодом. Ні, це точно не травма на все життя. я я знаю, зміни лякають. Ми найкращі. Сюди Райлі. Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу. <звіць> Здихатись емоцій неможливо. Нас законсервували за консерватизм. <звіць> <звіць> Операція нова райлі стартувала. <звіць> Ти досі не зібралась? Я просто Репетиція наступного десятиліття. За мною ми потрібні Райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу. Багато! Що це таке? Прірва сарказму! Прірва сарказму? Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Вау! А це конкретні козли! Вау! А це конкретні козли!